Так, я не помню, тут поворот. Ні, не на слідуючий поворот. Я вже підзабув. Хоча де не поверни, виїдемо на ґрунтову ту дорогу со щебенки це. Так що на машині можна сміло цим путем від Герле доїхати или на Шостаки вам надо, или до Супрунівки. Так, кажись, тут поворотик. А може, треба було раніше повернути. Ну, нічого, виїдемо по-любому. Це як я жив на дев'яносто шостому маршала Бірюзова, дом дев'яносто шість, тридцять один рік. То я на Супрунівку більшість варіантів вибирав цей путь, їздив цим. Ну, лі посадкою, з якої ми тільки що виїхали. Ось гуманітарна допомога, табличка. Це, коротше, у людей эти частні сектори, ну, під застройку можна, можна просто садити. Оцей домик появля... появився, не було раніше. Ось фундамент теж. Коротше, участки у людей можна їх бачити під застроєчку. Ось хтось будується зліва, ліворуч. Ну тут, конечно, якщо в тебе є машина, то можна будуватися. А так, пішком шурувати на кінцеву Герлеш, ви ж бачили скільки. Не очень. Ну, велосипед теж такі зимою, як замети. Що тут щось вирощують? Бур'ян один. Даже не видно в бур'янині, що воно там в них росте. О, це раз кукурудза. Кукуруза, як правильно. Чи ні?
Ні, походу соя, да? А ну, хто тут агроном, спеціаліст? Соя ж це, да? Чи щось це друге? Бо з мене такий є тут агроном. Походу сою опять засадили. Так що буде багато ковбаси в цьому році. На зиму, коротше, не будемо голодати, будемо ковбаску. Соєю намаламурить, я якраз люблю колбаску. От. Інгредієнт один із колбаси росте. Таке поле нормальне, величеньке. Ну а прошлий рік я їхав, то соняшник. Оце в дощ тут нереально проїхати на велосипеді, так що як пройдуть дощі, лучше сюди рога не сунуть. Опять цепок не смазав, постійно якийсь нюанс. Хтось по багнюки їхав, бо колія така осталася вдавлена. Цікаво, завтра в мене вийде на річку чи не вийде. Не будемо загадувати, бо я вже раз загадував, нічого не вийшло. Кстати, спину попустило. Отлежався, отсидівся. І все норм. Камера зараз ви підключені до повербанка. Ну, камера виділувалась, не хотіла підключатися. Наверно, з четвертої попитки тільки підключилась до повербанка. Хоче, щоб я їй рідну батарейку вставляв, яка перегрівається, як сумасшедша. Зимой, коль доживем, будемо на батарейки їздити.
Ой, свіжий такий вітер. Кстати, не гарячий воздух такий, чуть-чуть. Десь дощі пройшли. У нас десь, ну, гриміло, щось гриміло. А доща не було. Так, прямо, в принципі, я так поняв, що такі продовження. Там кладбище десь далі, Шостаківське. Но ми сворачуємо, щоб нам поближе до Супрунівки виїхати. Опачки. Скучновата така дорога. Одні бур'яни. Щебенка і ґрунтовка. Ну, ми разок тут з вами проїдемо. І більше, навіть якщо я цим путем колись поїду, я знімати вже не буду. Нічого цікавого. Не зустріли ні одної машини, ні одної людини. Я в шокі. Це що? Після ако, як апокаліпса, правильно сказати. Бачите, везде ця соя. І ось справа, праворуч, а поле сої. Падло було підтормажував. Так, ще чуть-чуть пройдемося. Не хочу рвати жили оцю горку. Пішим ходом одоліємо. Так, оце ми зараз на горку подимаємося і ми в Шостаках. Чуть-чуть ліворуч їдемо, і ми в Супрунівці. Ото ми молодці.
Якраз вам буде два коротеньких ролика. Так, нам треба на два ролика, це двадцять п'ять хвилин тридцять шість. А це, щоб їх соєдинити, можна одним роликом виложити, тому що це ж одна у нас велопрогулянка. Це мені треба прийти, включити програмку, і воно буде з'єднувати ці дві, два ролика часів шість до утра, потім викладувати. Ну, короче, зачем нам такі заморочки? Двома роликами сьогодні викладу після нашої, нашої пікнічка невеличка. Так, сейчас засічемо, сколько тут. Ага, три хвилинки. Отлично. Все, справа зліва щось таке. Хто замітив в цьому році абрикос просто, просто неймовірно багато. Мелкі, мелка, крупна. Короче, дивіться, їжте не хочу. Чи це алича? Короче, ні, це мелка абрикоса. То жіночка собирала покрупніше. Тут є заброшені участки вже розвалені. Можна. І росте абрикоска. Можна заїхати, попастися. Хтось сказав, три роки абрикоси не було. Но я пам'ятаю, що вроді в прошлому году, в прошлому році це точно не було. Всім, друзі, мирного неба і тихих виходних. В смислі без прильотів, а так можете виходні зробити гучними. Може, орки будуть відмічати Івана Купала, будуть бухати та не будуть стріляти. Так, вулиця Жовтнева. Це в нас щось таке ще по вулиці Жовтневій їде. І зараз спускаємося вже ми в Супрунівці. Ну, плюс-мінус я так. Може, вже це Супрунівка почалася. Неважно. Два села разом. Так, летимо, да?
Так, ну тут я буду, наверное, притормажувати, бо такі ямили можу вилетіти. Бур'яни. Постоянно роблять ямковий ремонт, задувають отой смолою щебеню. Ну все одно, що воно надовго не вистачає. На рік і воно опять таке роздовбане. Проїдуть вони з той бочкою, позадувають от это щебенкою. З